Ей, вітанечко усім, радий, що ви прийшли, радий, що ви тут. І ми сьогодні зібралися з вами відкривати контейнери на новий танчик восьмого рівня, контейнер TITAN STRIFE. Танчик восьмого рівня, важкий танчик, досить непогано візуально виглядає, ось так потужненько, продається одразу з камуфляжем. Щось новеньке, сучасненьке, не історичне, але історичні сцени про Бліц пам'ятаємо. Хто прийшов, сідайте зручніше, приємного апетиту, протискайте вподобайдени, а ми будемо їхати та відкривати е, контейнери. Загалом тут є, вони продаються за е, кошти, ми на це не звертаємо уваги, купувати ми їх однозначно за кошти не будемо, і за золото. Е, Шанс випадіння на танчику, зараз ми подивимося, п'ять відсотків, повторне його отримання три тисячі сімсот п'ятдесят золота. Давайте спробуємо. Спробуємо спочатку три контейнери за три тисячі п'ятдесят. А там далі побачимо. п'ять відсотків загалом не так мало, як би хотілося. А, не, не так мало, як є, бо я вже звик до того, що там нуль десять відсотків, нуль двадцять і так далі. А тут п'ять відсотків. Сподіваюся, що це нам щось принесе, і ми з вами отримаємо танчик. десять тисяч? Ха-ха! Що? <laughs> десять тисяч золота випало, друзі. Де... Ніхіба собі з третього. Оце ні, оце просто, ну, вже можна і не відкривати, чесно кажучи. Ну, кажу, як є. Вже можна і не відкривати. Ну, давайте, що ми зараз відкриємо? За сімнадцять п'ятсот десять тисяч золота. Єхай, та вже мені цей танк не потрібен, мені десятка впала, мені вже, ну, добре, що воно так впало. Ну, давайте за сімнадцять п'ятсот одразу. десять контів, друзі. Три конта відкрили, давай десять контів тепер. сто золота. Ну, десять тисяч золота. Ого, підкрутило. Неймовірно, і таке буває. Так, ну я сподіваюся, що ВГшечка мені все ж таки танчик дасть. Було б це дуже добре. п'ятсот золота, дякую. Для отримання безпосередньо ще сертифіката на, а, ці, на цей танк, не на танк, а, як вам сказати, зараз, бо я ще трішки хворію, в голову не приходять гарні думки. Для отримання сертифіката на титановий танк потрібно зібрати тридцять його частин. Дозволяє отримати випадковий танк серії титан із переліку. Тому, відповідно, я на це не націлений, я все ж таки націлений на те, щоб безпосередньо придбати, <clears throat> щоб отримати цей танчик. І мені це дуже хочеться зробити, щоб його забрати, не купуючи ще контейнери, бо ми вже п'ять витратили із десятки. Тобто тринадцять контейнерів ми вже витратили. А де танчик, ВГшка? Дай, будь ласка, мені танчик. Ой, сімсот п'ятдесят золота, ВГшка, будь ласочка, дай мені танчик. п'ятсот золота. Ммм, not bad. Ммм, клас. Давай далі.
Є! Є! Ух! Це капець з останнього, друзі. З останнього ми собі дропнули танчик. З останнього дропнули танчик, ви розумієте? Плюс золото повипадало. Йоу, ну це прям, це прям круто, чесно кажучи. Все, танчик ми забрали. Він одразу, повторюся, йде в камуфляжі. Загалом ми будемо також тестувати цей танчик, дивитися, що, як він грається і що він може нам запропонувати. Ось такий танчик ми отримали. Дивіться, загалом я витратив сім тисяч золота, щоб його відкрити, тому що в мене було двадцять вісім тисяч і десять тисяч мені впало. Тому, знаєте, я б сказав би, що я дуже добре навіть пішов в плюсик, тому що в мене є і плюс десять тисяч золота, і танчик є. Тобто за сім тисяч я його відкрив, сім тисяч він мені обійшовся. Ну, слухайте, непогано. А якщо відкривали ви, і е, якщо ви це робили, я думаю, що ви це робили, будь ласка, поділіться враженнями, думками, е, як ви це робили. Сподіваюся, що не витратили все золото, а ми будемо його обкатувати обов'язково на stream. Тому приходьте, будь ласка, буде анонс стосовно стрімчанського. Танчик безпосередньо досить цікавенький, я проти нього потраплявся, броня в нього загалом присутня, але знову ж таки є моменти, які ми зможемо розглянути, побачити і висловити свою думку, тому що дякую усім, ось таке коротеньке відео у нас вийшло, буквально на п'ять хвилин. Я завдячую кожному, що доєднався, поставив вподобаєчку. Дякую, дякую, тисну вам вподобаєчку, не хворійте, якщо хворієте, лікуйтесь. Мирного неба, щасливого дня та до зустрічі.